Зробити свідомий вибір і знайти себе в армії. У Кропивницькому відкрили центр рекрутингу української армії. Там не роздають повістки, натомість консультують щодо вакансій у військових частинах. Такі центри планують відкрити в усіх регіонах та великих містах. Лілія Кочерга продовжить тему.
Про відкриття центру Сергій дізнався з інформаційної рекламної кампанії «Будь собою». Ця ініціатива спрямована на залучення українців до Збройних сил. В армії, каже 27-річний чоловік, не служив, але може бути корисним війську.
Я безпосередньо навчався на IT-спеціаліста, тому дуже дружу з комп'ютерами і зацікавили род військ там, де зв'язано з БПЛА, розвідниками і комп'ютерними технологіями. Думаю, що вкладу свою частину в перемогу.
Серед перших відвідувачів центру рекрутингу і 33-річний Роман. Він інженер-електрик.
Хотів би дізнатись умови вступу, чи, можливо, якось здійснити вибір, до якої військової частини я хочу, чи взагалі моя професія є затребувана для військових частин. З приводу конкретної бригади ще не думав, але потрібно також підтримати бійців.
Працюють у центрі тільки цивільні. Вони не вимагають документи від клієнтів. Їхнє завдання – підібрати військову професію відповідно до вмінь та навичок. Якщо клієнта все влаштовує, його направляють на співбесіду у військову частину.
Він може сам обрати підрозділ, може обрати сам бригаду і ту військову посаду, яку він бажає, з урахуванням його вікових можливостей, з урахуванням його освіти. Пріоритет має бути наші бригади, наші територіальні оборони, які саме діють в місті Кропивницькому і області.
Систему рекрутингу в Україні розгортають з лютого. У центри вже звернулося більше 7 тисяч людей. 10% з них – жінки. Нині армії, кажуть у Міноборони, потрібні оператори з озброєння та техніки, ремонтники, медики, логісти. Потрібні люди і у штабах, і на фронті.
Ми не просто консультуємо людей, пояснюємо їх, які є вакансії, і контактуємо з військовими частинами. Ми й допомагаємо їм, власне, в цю частину, зрештою, потрапити після оформлення, після проходження базової загальновійськової підготовки. Яку частину не спитай, потрібні фактично усі вакансії, які є.
Центр рекрутингу в Кропивницькому – 25-й центр такого формату в Україні.
Ми говоримо, що Кіровоградщина – край хліборобів і воїнів. І це так є, це високе звання, це глибинна мораль. Ми зробимо все для того, щоб і рекрутингова кампанія проходила успішно, щоб Хлібороби, трудівники, набувши військову спеціальність, успішно і без шкоди для здоров'я захищали нашу державу.
У Кропивницькому рекрутинговий центр працює щобудня в будівлі ЦНАПу. Лілія Кочерга, Григорій Зуб, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».